Всім привіт! Вибрався сьогодні на коп, трошки дощик іде, но пошукаємо. Минулого разу, он тут в кутику, мій напарник, товариш, знайшов чотири хрестових копійки. Також там знайшли хрестик серебряний, я копійку петровську знайшов, тобто монетки тут були. Але то вже було під кінець нашого дня пошуків, і ми поїхали додому. От я вернувся сьогодні і вирішив походити, по полю ми ходили там, а сьогодні, думаю, похожу тут по посадочці. І ось перший сигнальчик вроді єсть, вроді щось єсть. Зараз подивимося. дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто два. Тобто сигнал мідний, монетний. Попробуємо викопати. Якщо буде монета, значить тут треба ходити. Важко копати одною рукою. Вибачайте за зйомку. Але попробуємо. О. От ти чорт. Так. Що зверху? Нічого собі. О. Чи випало щось? Є в руці щось. А що у нас? А нічого нема. А, є, випало. Випало. Ой, ніфіга не видно. Мабуть, деньга. Не знаю. А ну чекайте секундочку. Так, трошки прочистив. Прочистив монетку, ось вона. Де вона? А, зализа, але це. Ой, рипить металоіскатель. Фу, нічого не бачу. А, ось. Копійка серебром. Це копійка серебром. Зализана, але монетосна. Копійка серебром.
Так. Копійка серебром, там Петровські хрестовики, копійка Петровська. Тобто зараз походимо тут, подивимося, може ще щось буде. Ну, хожу буквально десять хвилин. Монета є. Пошукаємо далі, подивимося. Давайте. Так, походив я вон там по зеленому, там важко, там кущі, там рубана сосна. Вальожник, ветки. Дуже важко. А саме гірше не бачиш, де ти ходив, а де не ходив. І тому вийшов на поле. Думав, поле засіяне, вроді ні. І от у мене сигнальчик. Он вивалився. Трьошка. сорок дев'ятий. Трьошка сорок дев'ятий. Ну, хоч щось. Монетосинка, советик. Я там в той раз брав пару советиків. А тут на углу п'ятаки були. Ну, походимо іще. Може ще щось попадеться. Продовжуємо. Так, і знову монетка. І знову советик випав. Не видно, що двушка, але щось вона дуже подуставша. Да, зализана. Ось, буквально ось трьошечку підняв. Видно, ямка була. А тут душечка. Ну добре, хоч совети. Окей, на цьому дякую. Гоу далі. Так. Черговий сигнальчик. дев'яносто п'ять. Але не глибокий. Щось подозрительне. Сигнал би якби медний, ну щось він не дуже глибоко лежить. Ні. Монетний сигнал. Сподіваємося на монетку. Де ж ти є? Чорт. Ногою. Опа! Що це у нас? Опа! Опа! П'ятак. П'ятак, друзі. Оце я знайшов. І ми тут ходили. Отут. Отут мій друг Ось буквально метрів оцей кусочок біля угла. Ось тут. Метрів шість на шість знайшов чотири п'ятака хрестових. А я ось ходили ж, ходили, все перебу. І ось рядом п'ятак. О, хороший п'ятачок. Должен быть хороший. Так, зачотик. Оце я недаром виїхав. Копаємо далі. Так, вже йшов на вихід, виходжу. Дощ іде, мокрий. Довго нічого не попадалося, вже вон там машина стоїть за кустами. І на самому виході монетосина. Совдеповщина. Трьошечка. Тридцять шостий. Тридцять шостий. Ну так. Це, напевно, остання монета. Їду додому, бо вже намок. Всім кладуху під катуху. До зустрічі. Напевно, вже аж літом. Бо поля вже всі засаджені. Ладно, пока.